Ладанська тергромада була першою у Прилуцькому районі, що створила клас безпеки, і стала першою, що сформувала на його основі дружину юних рятувальників-пожежних. Це добровільне об'єднання учнів, яке створюється з метою виховання у них пожежно-технічної професійної орієнтації.
Функції, скажімо так, цієї дружини – це популяризація просто професії пожежного. Також є метою це і ознайомлення саме цих дітей із пожежною технікою, загалом роботу пожежно-рятувальних підрозділів. І в подальшому, коли вже діти пройдуть, скажімо, первинну підготовку, то вони будуть проводити такі заняття для інших дітей в школі. Разом з нами і з вихователем безпеки будуть проводити якісь відкриті уроки, самостійно намагатись розповідати про техніку, як правильно використовувати вогнегасник.
Днями прилуцькі надзвичайники відвідали громаду та офіційно зареєстрували ладанську дружину. Того ж дня і провели першу ознайомлювальну виховну годину, розповіли про екіпірування пожежної машини та спецодяг надзвичайника. Не обійшлось і без тренінгів. Діти навчились користуватись вогнегасником та навіть загасили пожежу зі шлангу, щоправда, уявну. Проте найбільше зраділи діти подарункам від надзвичайників, наголосив заступник директора Ладанського ліцею Сергій Кравченко.
Для дружини, для юних рятувальників-пожежних були за їхні кошти пошиті для нас чотири екземпляра форми, тобто чотири комплекти форми. Це їхня, ну, по пожежній тематики, їх кольорова гама, однострій з сигнальними визнач... визначниками, там навіть є шеврони для того, щоб потім ставити ранг, там, чи молодший який-небудь там рятувальник, чи старший і так далі.
Першим, хто зголосився вступити до лав дружини, був учень дев'ятого класу Лев Коновченко. Він і став її командиром. Розповідає, що без сумнівів і роздумів запропонував свою кандидатуру.
Я вирішив піти в цю дружину, тому що в майбутньому планую стати пожежником і хочу більш детально знайомитися з цією професією.
Переконався Лев у своєму рішенні, коли спробував себе у ролі пожежника на тренінгу.
Мені сподобалося, що все було чітко, як у військових, я люблю дисципліну.
Сергій Кравченко пригадує, створили ДЮРП за лічені години.
На мене було покладено цей посадовий обов'язок по формуванню ДЮ Р П. Я знайшов дітей, ми з ними десь години дві, мабуть, обговорювали, кого це цікавить, що це буде, для чого це, які ви повинні бути. І буквально через два уроки до мене підійшли троє перших хлопців. Один із них – це Коновченко Лев, учень дев'ятого класу.
Сказав, що я хочу особисто бути, я наберу команду. Таким чином, у мене з'явилися перших вісім учнів, п'ять хлопців і три дівчини.
А ось назву для дружини обирали ретельно, методом мозкового штурму. Варіантів було багато і всі символічні, каже Сергій Кравченко.
Але зупинилися на абревіатурному варіанті е, Я Р Л, Ярл. Я рятівник з Ладана.
Любов Дмитренко, спеціалістка у безпековому середовищі, вже підготувала для юних рятувальників цікаву навчальну програму.
По мінній безпеці будуть вони вивчати всю тематику. Буде екскурсії їм на пожежну частину і місто Прилуки, і також в нас по Ладану. Також ж екскурсії до захисних споруд на територію заводу «Пожмашина». І також по Ладану є у нас пружки, і туди також вони будуть ходити на екскурсії.
У подальшому планується проведення змагань серед всіх команд ДЮРП.